Порошенко розповідає, що везли екскаватори, бульдозери, техніку на лінію фронту будувати загородження, будувати лінію Маннергейма українську. Порошенко і його соратники. І що ви думаєте, влада дала вказівку зупинити. Ледве-ледве вдалося прорватися. Боже, які ж вони мерзотники? Вони не дають навіть вести тим волонтерам, які за свої гроші, ну, за свої гроші, за гроші, зібрані з людей, везуть техніку, щоб будувати бункери, щоб будувати лінію оборони, щоб менше наших солдатів гинуло. А вони не дають це робити. Суки, блін. Слів немає. Ну так ви хочете, щоб гинули наші солдати, сука, блядь? Чого ви не даєте Порошенку вести екскаватори, бульдозери на фронт? Будувати лінію оборони? Чого ви цього не даєте? Нафіга ви препятствуєте? Ну, це в які рамки вкладається здорового глузду? Це ви із почуття політичної конкуренції не пускаєте? Що Порошенко якісь політичні бали заробить, боїтеся? Боїтеся, що люди добре слово про нього скажуть? Хай лучше солдати гинуть, але аби Порошенко нічого хорошого не зробив і про нього хорошого не сказали. Чи це виконання вказівок Москви всіма засобами воспрепятствовать будівництву лінії оборони, щоб легше було московській армії проривати нашу оборону і йти наступати на Київ? От мене цікавить, в чому основна причина? Чи там обидві причини? Ну, блін, ну злості не хватає. Ну, не робите самі нічого. Так нафіга ж ви заважаєте? Ну це ж не просто людина піариться, він везе те, що потрібно. Те, що ви не робите.